Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую пиріг, який називається невидимий, тому що в ньому дійсно зовсім не видно тіста. Цей яблучний пиріг на смак нагадує яблука, які вкриті заварним кремом. Це неймовірно смачно, яблука не розвалюються, а залишаються злегка хрумкими. Для приготування нам знадобляться лише яблука та інгредієнти, які є завжди у кожного в холодильнику. Беремо 1 кг стиглих яблук. Головне, щоб вони були хрумкі, не ті сорта, які йдуть як каша. Очищаємо кожне яблучко від шкуринки та далі нам необхідно їх дрібненько нарізати або натерти, як я, на ось таку. Якщо у вас такої нема, просто наріжте тоненько ножем.
Частинку тертушки.
Ось такі шматочки в мене виходять, якісь менші, якісь більші. Все дуже просто, натерла, тепер беру половину лимона та вичавлюю з нього сік на яблука. Лимонний сік надасть легкої кислинки пирогу, а також за допомогою нього яблучка не почорніють. Гарненько їх перемішуємо та відставляємо в сторону. Цим часом нам необхідно приготувати начинку, тобто тісто для нашого пирога. Для цього я беру глибоку миску та в неї вбиваю 3 яйця середнього розміру. До яєць я додаю дрібку солі та все гарненько змішую міксером.
Солі.
Взбиваю впродовж декількох хвилин і далі додаю сюди цукор. Я поклала 100 г цукру, так як в мене були кисло-солодкі яблука. Якщо ваші яблука дуже солодкі, то покладіть менше. Також додала дрібку ваніліну і все гарненько взбиваю міксером. Тепер я взбиваю впродовж 3-4 хвилин до побіління нашої яєчної суміші. Ось така суміш у нас виходить в результаті. Далі я беру шматочок масла 50 грам, звичайно, можете замінити на маргарин. Розтоплюю та виливаю до тіста. Сюди я додаю 150 мл молока. І все знов гарненько перемішую за допомогою міксера.
Всі рідкі.
Всі інгредієнти ми змішали, і тепер нам необхідно додати борошно. Я беру 120 грам борошна та до нього додаю один пакетик 8 грам розпушувачу. З'єдную між собою та порціонно просіюю до рідких інгредієнтів. Не висипаю зразу все, а додаю декількома порціями. Цим часом гарненько вмішуючи борошно до рідких інгредієнтів. Додала все борошно та гарненько вимішую тісто. Тісто виходить дуже рідке. Хай вас це не бентежить, таким воно має бути. Тому що, як я вже вам казала, в цьому пирогі тісто нагадує крем. Ось такої консистенції, дуже ріденької, як на млинці, виходить тісто. Таким воно і має бути.
Тепер ми до цього тіста додаємо яблучка. Яблучка додаємо порціонно, щоб кожне яблуко було вкрите нашим тістом. Гарненько все перемішуємо та розподіляємо тісто повністю по всім яблучкам. Випікати пиріг я буду у роз'ємній формі, діаметр її 24 см.
Дно форми я застелила пергаментом і гарненько змащую його та стіночки форми олією без запаху.
Розподіляю всю начинку, гарно її притрамбовую, можна трішки пристукати. Розподіляю її по всій формі та відправляю у духовку та випікаю наш пиріг при температурі 180 градусів близько 1 годинки. Коли він зарум'яниться, це означає, що він готовий. Витягаю його з духовки, даю йому гарненько охолонути та присипаю цукровою пудрою. Обов'язково охолодіть пиріг повністю, щоб тоді він краще нарізався. Так як я поспішала, доки його не з'їдять, я різала не зовсім охолонувшим, тому він трішки розпадався. А коли він повністю охолоне, він буде гарно тримати форму.
Спробуйте приготувати цю смакоту та напишіть в коментарях, як вам такий пиріг. Дякую вам за увагу та, як завжди, смачного вам!